Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд секатора від компанії LOWE 2.107. Цей секатор є з ковадлцем, як більшість секаторів від LOWE. Постачається він в такому от блістері фірмовому. Ззаду на блістері написані певні технічні характеристики цього секатора, а також поданий перелік змінних деталей і коди цих змінних деталей до секатора. Всередині цієї картонки є схема, яким чином він розбирається, а також де він змащується, яким чином він підстроюється. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Секатор цей призначений для роботи, як зазначає LOWE, великою рукою. Хоча насправді от моя рука є досить невелика, ну відносно невелика, тобто в мене є середня рука, і цей секатор, як бачимо, лягає в середню руку досить з великим запасом. Тобто як по довжині в розкритому положенні захвату, так і по верхньому руків'ю. Тобто, в принципі, верхнє руків'я майже до кінця входить в мою долонь, майже нічого не виступає за долонь. Я би сказав, що цей секатор призначений для роботи невеликою, а середньою все ж таки рукою, тому що для людини, в якої рука є більша, тобто може бути ширша ще на 2 см, наприклад, ніж моя, рука буде просто поза руків'ям, і це буде вже незручно. Загальна довжина секатора 21 см. Довжина, от в розкритому положенні, довжина леза по ріжучій кромці близько 4,5 см. Діаметр, який дозволяє обрізати цей секатор, 22 мм, ну а вага його 280 грам. Вага в нього досить велика, тому що цей секатор виконаний по такій от класичній технології від LOWE, де корпус виконаний от з металу, виштампованого такого, і вкритий зверху резиновими такими накладками. Тобто, як бачимо, корпус в нього виконаний з виштамповки. Цей секатор є трошки кращий за секатор першої серії. Його буде трошки легше розібрати і обслужити. Як це робиться, ми вам покажемо в окремому ролику. Принципова ж різниця між цим секатором і першим в тому, що цей дозволяє виконувати підстройку або змінювати кут леза відносно нижнього руків'я. Трошечки пізніше ми покрутимо і подивимося, як це працює і наскільки це дійсно потрібно. В мене є досить критичне ставлення до ось такого елементу. А зараз подивимося, як же ж він обрізає гілку. Ну, гілку, звісно ж, він обрізає непогано. Ця гілочка є там 15 мм завтовшки. Новий секатор, тонко зведений, тефлонове покриття на лезі, дозволяє йому гарно різати. Лезо секатора виконане з високовуглецевої сталі. Загартовано воно досить непогано, тобто зносостійкість з практики таких лез є досить непогана. Зведення в нього є тонке, зведення практично в нуль на ріжучу кромку, і так само зведений кінчик досить тонко. Плюс такого типу, такої конструкції леза в тому, що зріз виконується відносно легше, особливо поки секатор є новий і немає фаски після заточки. Мінус, звичайно, те, що під час обрізки лезо легко гуляє вліво-вправо, Це в секаторів LOWE, в принципі, досить часто відбувається. Ну, це не є особливий мінус, тобто є це певний технологічний нюанс такий. Лезо гуляє вліво-вправо під час зусиль, під час обрізки і б'є по ковадолцю в різних місцях, вибиває досить широку канавку. Ковадолце є досить м'яке, тобто воно є з цинку. Звичайно ж, воно не ржавіє, але ми бачимо новий секатор, але на ньому вже набивається досить відчутна помітна канавка, і вона в секатора, який досить невелику кількість роботи виконав, буде досить відчутно вибитим. Ковадолця всіх секаторів потрібно досить часто підточувати і змінювати. Ковадолце, як я вже зазначив, виконане з цинку. Корпус – це є звичайна конструкційна сталь, покрита вона цинком, тобто вона є досить непогано захищена від корозії. Осьовий елемент дуже простий, це є от гвинт, втулка, гвинт і гайка, яка затягує ось цей гвинт. Замок теж досить простий, це є ось такий от рычажок. Всередині він має підстроєчний гвинт, який дозволяє підстроювати замок по мірі зносу леза і ковадельця. Зовні руків'я покриті ось такими кожухами, вони можуть бути замінені, тобто вони знімаються як з одного, так і з другого. Ну, легше воно знімається з верхнього руків'я. Це може бути замінене. Всередині в верхньому руків'ї кріпиться пружина. Пружина є як змінний елемент до цього секатора, але вона приклепана, відповідно, ця пружина йде в комплекті з своєю заклепкою. Ну, але поміняти на коліні там, чи поміняти в якихось польових умовах, це зробити абсолютно неможливо. Це потрібно робити на тисках, тобто з певним обладнанням, певним інструментом, щоб висверлити цю клепку, поставити нову, розклепати. Тобто операція по заміні пружини в такого секатора виконується досить складно. Цікавим елементом в цьому секаторі є ось цей гвинт, який закручується в нижнє руків'я. Якщо ми будемо крутити цей гвинт, ми побачимо, що змінюється положення леза відносно нижнього руків'я. От ми закручуємо гвинт всередину і бачимо, що лезо опускається до ковадолця. Фактично, я зараз не міняю положення руків'я одного відносно другого, але при закрученому цьому гвинті лезо закрило повністю секатор аж до ковадолця. Давайте вдягнемо ручку і подивимося, що ж ми отримали. Є ось це руків'я і лезо опущене донизу. На практиці ось таке положення є абсолютно незручним. Розкриття секатора не міняється, тобто ми бачимо, як розкривався секатор, так він і розкривається. А закривається він ось в такому положенні. Між руків'ям в закритому положенні залишається дуже багато місця. І це є дискомфортно. Тобто в такому положенні ми маємо вузький різ, але разом з тим секатор не закривається повністю. Це положення не є зручним ні великою рукою, ні малою рукою. Для чого це зроблено, мені особисто не зрозуміло. Ну і давайте на противагу викрутимо цей гвинт, подивимося, що ж відбудеться при викрученому гвинті. Ми його максимально викручуємо. Що ми бачимо? Лезо стало рівно майже по осі з руків'ям нижнім. Максимально широке розкриття, максимально великий діаметр різу, тобто 15 мм гілочка. Ну дійсно сюди може поміститися і 25. Але якщо ми закриваємо руків'я, Ми бачимо, що руків'я сходиться повністю, і от якщо я беру секатор в руки і починаю ним працювати, він мені закусує руку, тому що руків'я доторкається одне до другого. Цього відбуватися не повинно. Також дуже некомфортно, коли я закриваю руку, пальці нижньої руки впираються у верхнє руків'я. Тобто це крайнє положення теж неприйнятне для роботи. Відповідно, ми вибираємо ось це середнє положення, таке, яке настроєне з заводу, коли секатор має досить нормальне розкриття, тобто комфортне, коли пальці не впираються в верхнє руків'я. В такому вигляді нам працювати комфортно, зручно, ну але це по суті плюс-мінус от одне положення, таке як LOWE настроює з заводу, використовується для цього секатора. Для чого LOWE зробив цей гвинт? Ну, можливо, можна припустити, що лезо буде дуже сильно сточене, воно там сточиться на сантиметр, і ось тоді необхідно буде виконувати стройку ось таку, щоб розвести руків'я трошки більше. Чесно кажучи, виглядає це досить сумнівно, тому що сточиться пару міліметрів цього леза. Лезо при цьому почне значно гірше різати за рахунок того, що воно так специфічно зведене і тут з'явиться досить велика фаска. Насправді простіше буде поміняти лезо. Це треба буде виконувати не так часто, це можна виконати раз на декілька років, замінити просто лезо, а не виконувати ті підстройки з гвинтом. Тобто, як на мене, ось цей гвинт підстроєчний більшою мірою просто маркетинговий хід, аніж реальна потреба, яку використовують користувачі в настройці секатора. Точно так само, зрештою, як і оце тефлонове покриття, яке захищає секатор виключно, коли він новий. Хочу, звичайно ж, зазначити, що якби LOWE виконали підстройку розкриття руків'я секатора, тобто дали можливість під користувача настроїти ширину розкриття руків'я на цьому секаторі, це було би, звичайно, набагато цікавіше. Тобто різні користувачі під різну руку мали би можливість збільшити, зменшити не закриття, так і зараз це відбувається, а саме розкриття секатора. Я говорю про розкриття. І якщо користувач з більшою рукою бере цей секатор, має більше розкриття руків'я, відповідно має більше розкриття ріжучого леза і може обрізати грубшу гілку. Якщо цей секатор бере жінка в роботу, відповідно їй некомфортно з таким розкриттям працювати, вона його може зменшити, так, меншу гілочку обріже, але їй все одно буде комфортно працювати цим. Це такі думки мої, суб'єктивні думки про цей секатор. Як розібрати та зібрати цей секатор, ми вам покажемо в окремому ролику. А наостанок нагадаю, що придбати цей секатор ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!